У Дніпропетровській області лише за ніч випала півторамісячна норма снігу. Ситуація тут чи не найскладніша. Шляхи не встигають розчищати і машини застрягають в заметах. На прямому зв'язку з Дніпропетровська Олена Усенко. Олено, вітаю. Чи справляються зі снігом комунальники?
Вітаю, Наталю. Дніпропетровськ замітає вже добу. Сніг ішов всю ніч. Відтак сьогодні зранку у місті не ходили трамваї. Відчутно запізнювались маршрутки, тролейбуси та автобуси. На склонах буксували вантажівки. Більш-менш розчищені лише центральні вулиці. На другорядні двори та приватний сектор у комунальників сил та засобів забракло. Так само, як і на тротуари. Тож ті дніпропетровці, які сьогодні відважилися йти у своїх справах пішки, змушені були, їм залишалося тільки одне – йти просто по проїжджій частині. Ну, а для тих мешканців приватного сектору, які сьогодні так і не змогли відкопатися самотужки, настав незапланований вихідний. Ось декілька емоцій та думок з засніжених дніпропетровських вулиць.
Добираться очень плохо, на улицах очень скользко, маршрутка сломалась утром, с полмоста шли пешком.
Тротуары ужасно не расчищенные. На тротуарах ужасно неудобно.
Центральные более-менее, а более маленькие улицы, конечно, во вторую очередь расчищали, и поэтому там было труднее. Тропинки маленькие, снега много, и людей там по уборке было мало.
Туда не сюда. Не успевают, наверное. И кому обратиться некому, чтобы вытащили. Чистить надо, хотя бы чем-то посыпать.
Нині на дніпропетровських вулицях, на вулицях суто обласного центру працюють до 1000 одиниць снігоприбиральної техніки. Це техніка комунальна, а також техніка місцевих підприємств та приватних фірм. Так само складна ситуація і по всій області. І хоча рятувальники звітують про те, що дороги проїзні, треба розуміти це так, що проїзні вони мають на увазі тільки дороги загальнодержавного та обласного значення. Вони сьогодні зо два десятки разів виїжджали на допомогу фурам, які застрягли у заметах, легковикам, які з'їхали в кювет, а також сьогодні витягали із замету швидку, яка їхала на допомогу хворій дитині. Ну і також хочу сказати, що рятувальники звітують про те, що вони розгорнули 208 пунктів обігріву. Це цифра, яка стосується усієї області. Рятувальники, комунальники працюють у підсиленому цілодобовому режимі, але вони кажуть, прогнози невтішні, снігопади продовжуватимуться і навіть посилюватимуться.
Дана команда, в первую очередь, оказывать помощь скорым помощям и машинам Сбербанка Украины. Кратковременные осадки перерастут в сильные осадки, температура понизится от 20 до 25 градусов ниже нуля. И ориентировочно до 3 февраля такая вот погода на территории области будет сохраняться.
І, схоже, ці прогнози справджуються, адже просто під час нашого включення дуже сильно підсилився вітер і стає дедалі холодніше. Наталю.
Дякую, Олено. Це була Олена Усенко з Дніпропетровщини, яка зараз в полоні негоди. Другий фронт стихії на Донеччині. Як Донбас її долає, про це поговоримо вже далі.